Шановні земляки, щиро вітаю всіх вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком, із Різдвом Христовим. Хай дитячий сміх, радість і усмішки віддаються всім нам теплом, теплом, яке зігріє всіх українців, яке дасть можливість всім нам жити краще в достатку, в мирі, в спокої і злагоді. Зі святом, шановні краяни!
Шановні рівняни, завершився непростий дві тисячі тринадцятий рік. Я сподіваюся, що наступний буде щедрим на приємні і радісні події, принесе нові успіхи та звершення. Зичу вам у наступному дві тисячі чотирнадцятому році здоров'я та добра, а вашим родинам добробуту та злагоди, а також процвітання нашому місту. У нас багато хороших планів, і втілювати їх ми будемо разом. Мрію, щоб у дві тисячі чотирнадцятому році Україна зробила реальні кроки до євроінтеграції, почала такі потрібні економічні реформи. Наша держава має чудові перспективи, але треба розуміти, що зробити Україну процвітаючою зможемо лише ми з вами. Для цього потрібні злагода, натхнення та віра у власні сили. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Бажаю, щоб світло різдвяної зірки зігріло ваші серця, пробудило в них шляхетні почуття, чисті й чесні помисли. Нехай у ваших оселях завжди буде гостинно і привітно, всього в достатку. Здоров'я вам, благополуччя. Нехай щастя і радість щодня усміхаються вам і вашим рідним, а новий рік буде вдалим і відкриє нову щасливу сторінку вашого життя. Щасливого всім нового року та веселих свят!
Шановні рівняни, колектив навчального центру студії «Дольче Віта» щиро та сердечно вітає вас з новим дві тисячі чотирнадцятим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята стануть для вас вісниками оновлення, мрій та сподівань. Бажаємо, щоб у ваших домівках завжди панував мир, затишок та Божа благодать. Бажаємо приємних турбот, нових надій, творчого натхнення та здійснення найзаповітніших та найсміливіших мрій. Минулий рік для студії «Дольче Віта» став одним з найрезультативніших. Цього року ми вдруге провели професійний чемпіонат з перукарського мистецтва, нігтьової естетики та візажу «Бурштинові зорі». Це була знакова подія для індустрії краси не лише Рівненської області, а й всієї Західної України. Завдяки зусиллям творчого колективу студії ми отримали професійну підтримку Спілки перукарів України та стали офіційними регіональними представниками цієї спілки в Рівненській області.
Хочу подякувати колективу студії, творчим партнерам та всім майстрам, які долучилися до програми підготовки фахівців індустрії краси у минулому році. Не бійтеся мріяти, експериментувати та ставити перед собою високі цілі. Розпочніть дві тисячі чотирнадцятий рік з приємних слів, позитивних емоцій та добрих справ. Вірте в себе та прислухайтеся до близьких вам думок. З Новим роком вас! Будьте щасливими!
Шановні рівняни, дорогі друзі, колеги по роботі, рідні і близькі, щиро вітаю вас із новорічними та різдвяними святами. Бажаю людського щастя, міцного здоров'я, наснаги і успіхів, добра і благополуччя, щоб завжди в ваших оселях панували затишок, тепло і достаток, лунали посмішки ваших дітей і внуків, мир, спокій і любов. Хай новий рік принесе вам нові здобутки, перемоги, успіхи, натхнення у ваших особистих справах. Хай Вифлеємська зірка запалить у ваших оселях різдвяні вогники, прикрасить ваші домівки, зігріє ваші серця і душі, додасть вам впевненості в житті, принесе нові надії і сподівання. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком та різдвяними святами!
Шановні краяни, за дорученням колективу Рівненського інституту Університету Україна вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік та Різдвяні свята принесуть вам Господнє благословіння, дадуть сил і наснаги, наповнять ваші серця щастям та різдвяною святістю. Нехай доля дарує вам віру, надію і любов, щедро наділяє теплотою і людською вдячністю, а ваша праця буде плідною на славу нашої України. Хочу побажати вам не втрачати оптимізму, віри в майбутнє, відчуття унікальності своєї місії в цьому світі. Хотілося б, щоб кожен усвідомив, що сьогодення і майбутнє твориться не одним днем і не однією людиною. Доля ніколи не робиться чужими руками. Вірте в свою справу, єднайтеся у вирішенні буденних проблем. Будьте здорові і щасливі, вірте в добро, цінуйте людей. Нехай вам у всьому щастить. Від усієї душі бажаю вам здійснення усіх життєвих планів, надій і мрій. Нехай кожен день вашого життя буде світлим і сонячним, дарує радість, приємні несподіванки і душевний комфорт. Нехай чари новорічної ночі торкнуться кожного, а різдвяні ангели, тихо записуючи ваші бажання, сприяють їх втіленню весь наступний рік. Христос рождається, славіте Його!
Впаде на землю сніг лопатий, мороз постукає в віконце, під колискову ляжуть спати хмаринки, дітки, навіть сонце. І прийде новий рік в оселю, щасливий, радісний, веселий. А як затихнуть всі розмови, прийде небесна колискова, дитячий світ, дитяча ера, телеканал дарує «Сфера». З Новим роком усіх! Щастя бажаю! Нехай наше місто буде радісне на дитячий сміх. Нехай наші діти будуть щасливі від того, що живуть у нашому місті. Нехай різдвяні свята принесуть вам смачну кутю. Нехай різдвяний янгол оберігає кожного з вас і в оселю приносить лише радість, здоров'я та добробут.
Дорогие друзья, креативная компания «Каприз» и лично я, Чибизов Олег, поздравляем всех жителей города Ровно с наступающим две тысячи четырнадцатым годом!
Ми вам усім бажаємо побільше яскравих моментів в новому році!
Очень она красива телочка каждому из вас.
Пусть вам всегда сопутствует удача.
Комедійний клуб «Комікс» приєднується до привітань і бажає всім вам багато хорошого настрою. Побільше посміхайтесь!
Бажаю кожному з вас по такому кадилаку, як у мене, а для себе бажаю, знаєте, що в новому році? Правильно, самольота! Ха-ха!
Олів'є вам на стіл, подарунки вам під ялинку і бутилку мінеральної води.
Так, стоп, я не понял, до чого тут мінеральна вода?
Першого січня поймеш.
Обои она стык, стык, шпателями шпаклевке затянул вровень. Два.
Студія весільного дизайну «Фатін» бажає краси та затишку в ваших домівках.
И много-много денег в наступающем году!
Вітаю всіх з наступаючим дві тисячі чотирнадцятим роком. Дорогі друзі, партнери, колеги, дві тисячі тринадцятий рік іде в історію. Що він для нас приніс? Фі-, наше підприємство в цьому році відзначило своє двадцятиріччя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, дев'ятнадцятого листопада, молодий амбітний колектив створив підприємство. двадцять років на ринку – це багато чи мало, але це Тяжкий пройдений шлях, це злети і падіння, це успіхи і поразки, це самотвердження нашого колективу. В цьому році нам вдалося отримати міжнародні сертифікати, які нам дадуть нові ринки збуту і, і не тільки в Україні і в країнах С Н Д, але і в Європі, і в країнах, і в Америці. Дорогі мої друзі, партнери, працівники фірми, перш за все бажаю вам щастя і затишку, взаєморозуміння в ваших сім'ях. Хай Щедрик в дві тисячі чотирнадцятому році буде завжди поряд з вами, тобто на вашому столі. З Новим роком!
Автомобільний клуб міста Рівне, автомобільно-спортивне об'єднання «ВСОП-клуб» вітає рівнян із Новим роком та різдвяними святами.
дві тисячі тринадцятий рік був цікавим та насиченим подіями. Кожен з наших одноклубників мав можливість проявити себе в спортивному житті, громадській діяльності, благодійності і навіть політиці.
Нехай наступний рік принесе вам нові досягнення, нехай втілюються в життя найсміливіші ідеї та плани, які неодмінно принесуть фінансове благополуччя та духовне задоволення.
Бажаємо, щоб новий дві тисячі чотирнадцятий рік приніс вам і всій автомобільній громаді міста нові заходи, цікаві знайомства та справжніх друзів.
Отже, ні цвяха, ні жезла і з Новим роком!
З Новим роком!
З новим щастям, з новим роком, незабутнім, з новим юним, смілим кроком у майбутнє. Колектив дитячого центру «Зернятка» вітає вас з наступаючими святами, Різдвом та Новим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я, посмішок. Нехай кожен час, кожен день посмішки та гарний настрій не покидають вас, не сходять з ваших облич.
Дякуємо за вашу довіру і співпрацю. Ми, в свою чергу, будемо намагатися робити все, щоб вам було затишно і комфортно в нашому центрі. Życzymy wszystkiego najlepszego, szczęśliwego Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Merry Christmas and Happy New Year!
У новому році запрошуємо вас у інтерактивний садочок Центру розвитку дитини «Зернятко».
Любі наші відвідувачі салонів Нугабест та жителі Рівненщини, хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Це світле чудове свято. Хочемо вам побажати рясних Божих благословінь.
Бажаємо, щоб в новому році здоров'я увійшло до кожного вашого дому. Бажаємо вам миру, злагоди, любові і достатку. В це свято Різдва бажаємо, щоб Христос народився у кожному вашому серці. З любов'ю до вас, Нуга Бест!
Нуга Бест.
З Новим роком! Вітає вас Центр європейської освіти! В новому році та в подальшому житті бажаємо нашій молоді реалізувати себе, відкрити творчий потенціал. Знаємо, що попереду вас чекають нові виклики, цікаві випробування та високі завдання.
Тож колектив Центру європейської освіти бажає вам творчої наснаги, невичерпної енергії. Батькам бажаємо здоров'я, оптимізму. Підтримуйте ваших дітей у всіх їхніх починаннях. Нехай ваші задуми збуваються, щоб ви свою мрію перетворили на мету, а мету в реальність. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Зичу вам світлості і теплоти ваших віфлеємських душ, які уподібнюються яслам новонародженого Христа. Христос іде, щоб дарувати нам і цього року надію, силу, віру, внутрішнє підґрунтя всіх наших почуттів, щоб ми радувалися і пам'ятали, що Христос народжується для нас, що Христос з нами, Він любить нас, Він дарує нам світлу надію на краще. Вітаю вас! Христос народився!
Бажаю вам, щоб Ісус Христос не тільки поселився в Вифлеємських яслях, але Він мав місце і в вашому серці. Його бажання переобразити наше життя, Його бажання дати нам нове життя. Для цього Він і прийшов, щоб простити наші гріхи і обновити наше життя. Всіляких вам гараздів і благословінь від нашого всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого.
Пророк Ісая, попереджуючи його народження, сказав нам так: народиться той, хто стане добрим порадником, хто стане миротворцем, той, хто відкриє значення вічності, а значить і значення нашого особистого життя. Отож, у ці тривожні сьогодні дні і надій наших, дай Бог нам розпізнати Його як Спасителя, як радника, як того, хто поведе нас до кращого і доброго. З Різдвом Христовим вас!
Бог посилає свого Сина з любові до нас. І шукаємо Його в Святому Писанні, і шукаємо Його в нашому житті. І бачимо, що є хтось, хто є зацікавлений нашою історією. Зичу усім, щоб ми його знайшли, а потім його прославляли і прийняли усе, що він нам приносить. Історію такою, яка вона є. Христос народився.
Цей непростий і темний час для нашої країни нам всім потрібно вихід, рішення і надія. І саме Ісус Христос, який народився в Віфлеємі, є тим світлом, є тим рішенням і є цією надією. Давайте об'єднаємось навколо Нього і отримаємо мудрість згори. Христос народився! Славімо Його!